Давайте ще дві хвилинки і будемо розпочинати. Так, бачу плюс. Так, маю надію, що у вас всіх все добре, спокійно, маєте чудовий настрій, налаштувались на цей вебінар. Тим паче така цікава тема. Ну що ж, я думаю, що можемо розпочинати. А ті, хто будуть доєднуватись, будуть також слідкувати, тим паче у нас потім на YouTube-каналі буде запис цього вебінару. Ще раз добрий вечір.
Всім рада вітати на вебінарі від ANT-Logistics. Сьогодні ми підготували для вас особливий кейс про компанію Dolphi-Ukraine, одного з лідерів у своєму сегменті, яка працює з величезною кількістю точок доставки по всій Україні. Ми розберемо, як їм вдалося автоматизувати та стандартизувати побудову маршрутів, зменшити пробіг, підвищити ефективність логістики та підтримати ріст продажів. Для тих, хто з нами вперше, коротко про нас, да, про ANT-Logistics. Це українська Т М С-платформа для управління доставкою та оптимізації маршрутів. Ми допомагаємо бізнесу скорочувати витрати на транспорт, автоматизувати процеси планування та контролю доставки і, головне, забезпечувати прозору і контрольовану логістику. Наш сервіс працює в хмарі, тому підключення відбувається швидко, а оновлення і нові функції ви отримуєте автоматично. Ми працюємо з сотнями компаній в Україні та за кордоном, від малого бізнесу до міжнародних корпорацій. Наші клієнти – це дистриб'юція, хорека, будматеріали, доставка води, аптечні мережі, виробники та логістичні оператори. І сьогоднішній кейс – чудовий приклад того, що навіть в складних умовах з великою кількістю точок доставки можна вибудувати ефективну систему. Познайомимося трошки із Dolphi. Це група компаній, що включає в себе компанії в Україні, спеціалізовані на дистриб'юції товарів медичного та медичного призначення та лікарських засобів. Вона є лідером з реалізації виробників медичного призначення в Україні. двадцять п'ять регіональних представництв налічує, двадцять п'ять тисяч точок по доставки по всій Україні. Щодня близько трьох тисяч точок доставки і двохсот маршрутів. Розглянемо давайте, яка ж була все-таки вихідна ситуація у цієї компанії, да, як оце, як це все працювало до нас. Перше, це відсутність централізованого контролю. Кожне регіональне представництво будувало маршрути по-своєму. Маршрут в Excel логіст щодня витрачав приблизно до чотирьох годин, щоб проставити точки. Весь досвід у голові логіста чи водія, якщо людина пішла, ну, у відпустку, наприклад, да, або звільнилася, то процес просто-напросто ламався. І зупинка доставки. Були випадки, коли через відсутність конкретного водія доставка на деякі точки просто не виконувалась. Як наслідок, хаотичність, довгі маршрути, зайві кілометри і, звісно, зайві витрати. Що ж ми зробили? <clears throat> Впровадження системи в такій великій компанії – це не кнопка вкл-викл. Ми йшли поетапно, щоб усе пройшло без збоїв і максимально комфортно. Вивч... Крок перший, да, поетапно. Вивчення процесів компанії. Спочатку ми детально вивчили, як у них працює логістика, хто приймає замовлення, як формуються маршрути, як передаються завдання водіям. Тут ми зібрали всі болі від дублювання роботи в Excel до проблем з передачею інформації між філіями. Крок другий – інтеграція облікової системи. Оскільки компанія працювала в своїй E R P, ми зробили інтеграцію так, щоб дані по замовленням автоматично підтягувались у наш сервіс без ручного копіювання. Це прибрало людський фактор і зекономило години щоденної роботи. Крок третій – навчання на першій філії. Ми провели навчання для логістів і водіїв, показали, як користуватись системою, як формувати маршрути, як дивитись їх у мобільному додатку. Тут важливо було не просто дати інструкцію, а зробити так, щоб люди реально відчули, ну, зручність. Крок четвертий – запуск на чотирьох філіях. Після успішного тесту ми одночасно запустили систему на чотирьох філіях, щоб перевірити роботу в масштабі. На цьому етапі ми отримали перші вимірювальні результати, і вони перевершили, якщо чесно, очікування. І останній крок, да, крок п'ятий – це стандартизація маршрутів. Останній етап – поширення нового підходу на всі двадцять п'ять регіональних представництв. Це дозволило централізувати контроль, скоротити хаос і зробити логістику передбачуваною та прозорою. В принципі, до чого ми і стремились. Результати. Коли ми говоримо про впровадження будь-якої системи, завжди важливо, щоб ефект був не лише на папері, а й у реальних цифрах. У цьому проєкті ми отримали такі результати, як ви бачите на екрані. Да? А час побудови маршрутів. Раніше логісти витрачали до чотирьох годин на складання маршрутів в Excel, зараз лише двадцять хвилин. А пробіг зменшився суттєво на п'ятнадцять відсотків. Це пряме зниження витрат на паливо, паливо, амортизацію авто і робочий час водіїв. Кількість маршрутів зменшилась на десять відсотків. Ми об'єднали точки доставки ефективніше, тому менше рейсів, та ж сама кількість клієнтів. Кількість точок в маршруті зросла на десять відсотків. Це значить, що кожен водій за один виїзд обслуговує більше клієнтів.
Підтримка зростання продажів на рівні п'ятдесят відсотків. Це дуже важливий момент, коли компанія активно зростає, логістика часто стає вузьким місцем. Тут ми зробили так, щоб навіть при значному зростанні продажів система витримувала усі навантаження без збоїв і затримок. Висновки. Кейс Dolphi – це не про те, як масштаб і складність можна перетворити на керований процес. Автоматизація економить час і гроші. Стандартизація процесів зменшує залежність від людського фактору. Хмарні рішення дозволяють масштабувати бізнес навіть у кризові часи. Тому зараз перед вами слайд питання-відповідь. Хотіла би почути від вас питання, да, які вас цікавлять, можливо, конкрет, по конкретному кейсу, можливо, в загальному до нас, як до компанії, що займається автоматизацією транспортної логістики. З радістю пишіть у чат, я відповім на всі ваші питання. Тому, будь ласка, не соромтесь, що саме вас цікавить. Підскажіть, будь ласка, взагалі, хто зараз з нами в чаті, чи знайомі з нашою системою, чи чули раніше? Тобто, як ви поділіться, можливо, як ви реєструвались, можливо, чули, тому у вас немає питань, або не чули, просто хотіли б розглянути. Не чули, так? Добре, Андрій, скажіть, будь ласка, чи є якісь питання, чи зрозуміло, чим ми займаємося, яка наша задача і як ми вирішуємо потреби бізнесу? Тому що у нас є кейси не лише з великими компаніями, да, досить багато є невеличких компаній. А наша ціль – це скоротити витрати, зробити прозорим процес, да, оптимізувати, але це діє навіть на невеличкі компанії, в кого там дві-три машини також.
Не соромтесь, задавайте будь-яке питання, навіть якщо воно там здається вам дивним, нічого відповім. Тому що багато розповіла, можливо, щось не зрозуміло, можливо, щось потрібно а, повторити, детальніше розказати. Після цієї зустрічі, якщо вас зацікавило, ви можете перейти на сайт і залишити заявку. Да, ми обов'язково з вами зв'яжемося, проконсультуємо по тим питанням. Тобто це не мож, ну, не обов'язково, да, що там щось підключати. Можливо, вам потрібна консультація саме по вашому проекту. Автофан, да, дуже приємно. <laughs> Дякую, що доєднались. Також обов'язково підписуйтесь на наші ресурси, на Telegram, YouTube, Instagram, LinkedIn. Обов'язково переходьте, у нас вони є на сайті. А також тут в закріплених, здається, має бути також інформація. Обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за нашими оновленнями. Да, обов'язково залишайте заявку або заявку на дзвінок. Як кажуть, невирішуємих ситуацій не буває, <laughs> обов'язково поможемо. В плані, якщо ви займаєтесь доставками і вам потрібна якась оптимізація, да, або ви давно хотіли автоматизувати процеси.
Ну що ж тоді, якщо немає питань, то будемо завершувати. Дуже рада була вашій присутності. Дякую, що доєднались до нашого вебінару. Слідкуйте за нашими оновленнями і доєднуйтесь до інших вебінарів також. Гарного вам і спокійного дня!